Всім привіт! Сьогодні одинадцятий день і ось він. До речі, що у вас по світлу? У мене сімнадцять годин не буде світла. Вночі не було, тобто було світло, і буде ще в обід. Ще є такий прикол, що вишки телефонні у нас порозряджалися, і я не можу піти забрати посилки з поштоматів, тому що нема інтернету. Це, звісно, жесть. І у нас сьогодні шоколадна жабка. Це та жабка, яка смаколик. Так що ось такі ось приколи. Я вже вчора сижу, думаю, чи в мене Київстар зламався, сімка, чи телефон зламався, чи що. Не може, нема інтернету, да й все. Це я вам викладаю відео завдяки хитро всяким маніпуляціям. Бо світла ще не бути, а ось отак от. Отак от. Шоколадна жаба. Так, жаба. А вам які жаби подобаються? Шоколадні чи звичайні? Просто шоколадну ще треба з'їсти. Та й звичайно можна з'їсти, якщо ви француз. Чи занадто голодний. Так, у мене там, походу, вода тікає. Ну, зараз дозбираємо. А, так вона ось так. А, ні-ні-ні. Чи да? Ось так вона повинна виглядати, чи як? Чи отак? Чи може отак от? Та ні, так вона по-рагульськи виглядає. Ось так от. Якась дивна, коротше, жаба. Чи лягушка. Що це таке? Напишіть в коментарях, я піду врятую свою воду. Так, жабу ми подивилися, воду врятували. Це сюди. Давайте Майнкрафт. Що у нас сьогодні Майнкрафт? Одинадцятий день. Ну, фігово, що вони всі в один день. Ну, може, це спеціально зроблено, щоб діти глупенькі не сильно шукали. Бо рахують дітей глупими, хоча діти зараз ого-го. О, якась мініатюра. Непонятно, що це. Ну, походу, це хата якась. Оце ось ніфіга непонятно, що це таке. Гівно якесь. Ну, деталей багато.
О, це прям геть що попало. Це дуже погано. І екстра око було у жаби. Ну це геть що попало. Якась труна, блядь. Що це? Що це таке? Так, це сюди, сюди, сюди. Ну, помаранчеві деталі мені дуже подобаються. Вони такі класні. Ну, це схоже на якесь ліжко. Непонятно, що це таке. Воно ще таке дивне. Воно тупо дивне. Може, воно буде з якихось частин побудовано. Що це? Якийсь хрест. Чи це могильник якийсь? Що це? Що це? Хто, у кого там мізгів хватило на це? Що це за... Що це за язичество? Я не знаю, ну це бред якийсь. Не, слово року, ну, правда, останніх півроку навіть. Слово бред. Це прям, от описує все. От що це таке? От що це таке? Да, Маркіза. Вон, калоїд, блядь, що це таке? Я там жарт вигадав, я вам покажу пізніше. Колись. І дві екстра деталі. Давайте Сіті знову подивимося на крихітну мініатюру, бо, блин, по-другому ж нельзя, тут в Сіті все маленьке. Ну, настільки маленьке, <laughs> блядь. Ну, блядь, воно тут настільки маленьке, що воно вжалося просто. Ну, що це за нищета, блядь? Раніше просто Lego City. Подивіться старинні набори. Е, як ти так фокусуєшся? Подивіться старинні набори по Сіті. Це ж все. Коробка, кіт, якого підкинули. Котик. Все. Це все, що й сьогодні. Не знаю. Ну, котик це круто, да, ну. Ну, бляха. Це ж Лего, а не. Рибку хоч би дали йому. Собака хоч поїсть. Рибка буде наступному. У дванадцятий день.
Це прям топові. Раніше давали нормальних звірей, тепер можна і економити на мікрозвірях. А цуценя не влазить сюди в коробку. А котеня прям влазить. Жесть. Просто жесть. Одна жаба щось тащить, але вона якась трохи дивна. Одинадцятий день. Ну що нас сьогодні порадує? О, у нас щось сьогодні є. Тільки якийсь дроїд. Непонятно, що це таке. Якийсь непонятний дроїд. Ось таке дивний танк якийсь. Ну, я б від такого не відмовився на Донбас відправити. Ну, інколи дивишся на цих роботів, на техніку за зоряних війн, вона щось не шибко. О, як? А, вони... Чорна магія, дивіться. Вони хочуть, щоб я оцім, оцім впіхнув оць, оць оці дирки. Так, це є. Вони якось... Мені кажеться, що вони програють звичайні зброї. Там з ер пе ге по ним їбашить і все. І еф пі ві дроном. Ну, це мені так кажеться. Ну, це дивна якась мега побудова. Що це? Що це за дерьмо? Ладно, давайте я вам жарт зараз скажу, не буду тянуть. Бо краще вже не буде. Правда, некуди ложку вставлять. Сейчас вам покажу. Де тут наша екстра ложка? Що ми загубили ложку? Не вірю. Ось.
Там покажу шутку. Слухайте. Віллі Вонка прийшов оглядати шоколадну фабрику. Так що давайте сьогодні. Ой, у нас одинадцятий день по цій, як називається, по покемонським. І у нас сьогодні знову маленький пак на три пакетика. До речі, маленькі паки на три пакетика, вони зараз погані. Раніше могли попастися будь-які картки, що їх купляли люди, ходили. Зараз попадається один реверс і дві камонки. Нічого класного тут більше не попадається. Тому ці пакетики відкривати сенсу немає. Давайте буду відкупатися. З кожним днем відкуп все більше та більше. У нас сьогодні Анічка. Сьогодні у нас сто дівчат, які дуже-дуже, дуже, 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 дуже сильно мене люблять. Промочка, це, походу, по Резеро. Ось такий другий сезон Дитя Айдола, Блю Архів, Поранобе, Фрірен і таке, що ви не бачили. Це по Кланаду. Тобто не Кланаду, це по студії Кей, яка Кланад зробила, Шарлотту, про богиню, ангельські ритми, Кланад і це маленькі бешкетники, чи як вони там називаються. Хоча на Кланаді в другому сезоні я плакав, а в інших я був в ахуї. Якщо ви не дивилися аніме, дивіться. Вони спочатку йдуть такі всі хі-хі да ха-ха, а потім ти такий йоп твою мать. І ночі не спиш. Ладно, давайте по порядку. Оце, блядь. Я не знаю, що це таке. Що це? Якісь могильники, блядь, якісь сектантські знаки, я не знаю. Ох, давайте, Анічка, якщо попадеться, значить день теж буде непоганим, хоч і сімнадцять годин не буде світла. Я в цьому дню готувався, у мене ж цілих два павербанка. Все, Анічка випала, день буде непоганим. Анічка щаслива, Йор, Де, Дезмонд, брат Йор, Йор. Це як воно... Забув, блядь. Як його вчора називав. Сутінок, о.
Батя з Анічкою. О, ця, ця подруга її, не знаю, як її звуть, Бекі передягнулася в Анічку. Щоб ви розуміли, я не дивився Анічку вже, мабуть, років три чи чотири. Ну, то перший сезон подивився і все. Ну, людей запам'ятав. Це просто, коли людей запам'ятовуєш, це значить хороший твір. Це показник. Чи ти його не впитував повністю за один вечір. Як магічну битву сів за один вечір, прочитав і забув. Все, і магічну битву, і це. Так, Рентаро. Забув. Оце, до речі, дочка, мама і, як вона там називається, прибиральниця, що вона там. Вона закохана в нього, вона закохана і вона. У неї по легенді самі гарні очі. Вони там блищать веселкою чи якісь там. Оце науковиця. Це забув. Оце. Ну. І що нам? О! А нам попалося. Блискуча есерка. Вау. Так, давайте далі. Давайте далі. У нас не для продажу. Я так розумію, це з трьома. Одна на три бокси попадається штукенція. Вона тупо приклеєна к боксу. Коротше. І у нас тут ось така Рем, рам, рум. Ну, вона тепер дорога. І використовують аїшки в своїх поганих цілях. Далі у нас дитя айдола. Так, у нас таке дитя айдола. Видно? Ось така подруга. Бо фонарик прям лупить прямо, тому трохи приходиться імпровізувати. Ось така подруга, я не знаю, хто це. Оце хлопець головний герой, це головний герой, це головний герой, ця Акема. О, це брат з сестрою. І Акема щось куховарить. О, мой блю, блю архів, давай. Жги. Я блю архіва взагалі есерочку побачу. Чи? Так, ось така подруга. Тамакі. Це забув, як зовуть цю, також Акане чи щось таке. Цю не знаю, не знаю. Оце дубль, походу. Це Святоша. І такий танк. Есерку, походу, мені не побачити. Ну ладно.
А, у нас випала СРК. О, О, крашиха. Крашиху сюди. Це якась сюди. Оце якась подруга. О, СРК. Дві подряд. Оце не знаю, хто це така, але мені подобається. Ось така подруга. Крашиха з крашихою. Ось ця на бал хоче, я тебе не поведу. І ось така, це там щось про непутьовий ученик магії, щось там становиться. Щось там, чи вчитель непутьовий. Фрірен. От Фрірен це круто. Фрірен у нас бутерброд їсть. Якась тварь. Це, це это, як вона, Рем, блядь, як Фьорн принесла, привела свого хахаля домой. Бачите, який у неї хахаль великий. А це мій хлопець. Він такий страшний. Всі так кажуть, ну, він мій хлопець, який є. Так. Фрі, Фрірен з паличкою спить. Он Старк. Ще Фрірен. Блядь, я забув. Фьорн. Вони разом зі Штарком. І вони разом усі. Вона вічно спить. Ну, можна спати у тебе стільки часу. Все життя не проспиш. І давайте останній. Це з ангельських ритмів Чібік. Це вони вигадали. Оце щось непонятне. Дівчинка радіється. Ще одна дівчинка радіється. О, це прикольно. Це, блядь, конечно. О, це новорічна. Це скоро Новий рік, різдвяна версія. Оце, конечно, коли про неї дізнався, там серія була, це мені так грустно було. І там щось підвисили і шмагали, коротше. Хто до цього додумався, воно... О, це у нас даблрарочка. Це я не знаю, це ще не дивився. Вони всі такі жизнерадісні, а насправді там піздець. Ось така. Обана. Хто це, не пам'ятаю. О, і знову вона. Так що ідіть, дивіться, кей, сразу подоріс-, подорослішаєте, розвинетесь морально, емоційно, а ось вона. Оце я не дивився, що це таке. Оце не дивився, оце я не знаю. Оце якісь чібіки я не дивився. Оце я не дивився, оце не дивився. Оце, мабуть, я не дивився, оце щось таке теж не дивився. Оце, оце, оце.
Оце. Оце теж дивлюсь, оце теж прикольно. Тут вообще прыжки в часі. Ну, прикольно. Коротше, такі справи. Дякую, що подивилися. Дивіться, скільки ми з вами відкрили карток. І скільки нам есерок випало. Есерки — це круто. І згадайте своїх покемонів. Як вам сипле в покемонах. Ну, у нас є три промки в покемонах, так що. Ось такий покемон, такий покемон і такий покемон. Чекаємо на нових покемонів, так що пока-пока.